Місто втомилось від вибухів гучних. Хай тобі буде спокійно та зручно. Спи, моє рідне, улюблене місто. Буде повітря прозоре та чисте, що уночі тільки Бог про це знає. Хай замість куль колискова лунає, замість тривог тиха ніч чарівниця, спокій дарує та мир нам насниться. Спи, моє місто, велике, вродливе, хоч і поранене, дуже сміливе. Ще буде свято та твій відпочинок, кожен твій крок ми цінуємо, вчинок. Спи, засинай, це моя колискова та солов'їна, замріяна мова. Зорі тобі свою пісню співають, сни оксамитом тебе обіймають. Спи, моє місто, на те з неба згода. Тиша найкраща з усіх насолода.